Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Людина – це звучить гордо. Цей вислів, напевно, відомий вам, чи не так? Хоча він з'явився порівняно недавно, проте його зміст дуже добре відображає характер людства. Що б це не було, чи кругосвітня подорож Магеллана, чи вихід у космічні простори, чи захоплення територій, чи творчі досягнення, реакція завжди була однаковою. Людина пишалася собою, своїм розумом, своїми досягненнями. Що ж це за риса характеру, котра не тільки втілює в життя грандіозні проекти, а й викликає суперечності у всьому світі? Тлумачний словник дає таку характеристику – це людина, яка усвідомлює у всьому свою зверхність, а також болісно реагує на будь-яке зауваження. Звідки ж береться гордість? Відповідь на це запитання знаходимо в Євангелії від Марка в сьомому розділі. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе це зле виходить зсередини і людину опоганює. Як бачимо, Святе Письмо говорить, що гордість виходить із серця людського. Братом-близнюком гордості є егоїзм. Пророк Єремія каже, людське серце лукавіше над усе та невигойне. Ми народжені з лукавим серцем. Ми егоїстичні за своєю природою. Погляньте на маленьких дітей. Уже із самого народження вони вимагають до себе постійної уваги. Вони ще нічого не розуміють, але вже проявляють у собі зародок егоїзму. Скористаємося ще раз тлумачним словником, де записане таке пояснення. Егоїзм – це себелюбство, надання власним інтересам більшої ваги, ніж інтересам інших. Хтось з гумором дав таке визначення. Егоїзм – це коли хтось любить себе більше, ніж мене. Отож усі ми, так чи інакше, є егоїстами від природи і потенційно гордими людьми. Цікаво, що егоїзм і гордість можуть приховуватись навіть за комплексами і невпевненістю. У приповістях Соломона читаємо: перед загибеллю гордість буває, а перед упадком – бундючність. Отже, Господь говорить нам, що гордість – це індикатор швидкої загибелі. Горда людина не вистоїть під час другого приходу Ісуса Христа на нашу землю, про який у Святому Писанні написано десятки разів. Зважаючи на це, дуже актуально звучать слова апостола Павла, записані у другому посланні до Тимофія.
Апостол звертається до свого учня, кажучи: «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи, люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді». Якщо гордість веде до падіння, то смирення призводить до пізнання Бога, а зрештою і до дружби з Ним. І хіба що-небудь у світі може зрівнятися з такою перевагою? Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Богу за те, що, давши нам свого Сина Ісуса, Він показав нам приклад смирення. Помолимось про те, щоб ми не були гордими людьми. Дорогий наш Господь, Батько Небесний, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми в молитві приходимо до Тебе і розуміємо, як часто ми виявляємо егоїзм та гордість, як часто, Господи, ми не виявляємо того характеру, який Ти бажав би бачити в нас. І тому нам потрібна Твоя допомога. Нам потрібно вчитись у Тебе. Нам потрібно, Господи, Твоє смирення. Навчи нас йому. Зі сторінок Твого святого Слова покажи нам, як бути такими людьми, які би приносили Тобі радість і задоволення. Дякуємо Тобі за почуту молитву, яку просили в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.